Національна академія педагогічних наук України, Інститут спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка. Реброва Ольга Олександрівна. Психологічний супровід батьків дітей раннього віку з особливими освітніми потребами. Спеціальна психологія. Автореферат дисертації на здобуття наукового ступеня кандидата психологічних наук. Київ, 2023 рік. Загальна характеристика роботи. Актуальність теми дослідження. У зв'язку зі збільшенням в українській державі негативних соціально-економічних тенденцій відбувається загострення проблеми усіх уразливих верств населення, насамперед родин, які виховують дітей раннього віку з особливими освітніми потребами ООП. Аналіз сучасної психологічної практики свідчить про підвищення уваги та наявність важливих змін у ставленні до людей з особливими потребами, однак деякі питання щодо цілеспрямованої роботи з ними та їхніми родинами залишаються недостатньо вивченими. З огляду на це, психологічний супровід батьків, які виховують дітей раннього віку з особливими освітніми потребами, залишається актуальним питанням сьогодення в системі спеціальної освіти. Поза сумнівом, родина завжди є найважливішим осередком суспільства, а соціальне становище родини в державі прямо визначає її розвиток. Зміцнення інституту родини, підвищення її статусу, психологічний супровід батьків позитивно впливає на соціальний статус в цілому, є обов'язковою умовою прогресивного суспільного розвитку. Але поява дитини з ООП стає випробуванням для членів родини, яке починається відразу від її народження. Саме у цей період батькам потрібна психологічна допомога, позаяк перед ними постають питання подолання свого болю, страху, налагодження ефективної допомоги. Сучасні вчені психологи О. Балахонова, Л. Гречко, О. Нагорна, О. Шевчук описують категорію проблемних дітей з виділенням негативних характерологічних якостей батьків: агресивність, імпульсивність, невпевненість у собі, депресивність, емоційність, холодність, закритість та сором'язливість. Під час налагодження батьківсько-дитячих стосунків. У дослідженнях Г. Радчук розглядає позитивність коригувальних впливів у психологічній роботі з такими дітьми. А науковець Н. Грабовенко зазначає, що сприятливий сімейний клімат відіграє важливу роль у розвитку родини, яка виховує дитину з ООП, у разі досягнення нормативних показників соціалізації. Отже, актуальність розробки психологічного супроводу батьків, які виховують дитину раннього віку з ООП, обумовлена тим, що така родина зазвичай без достатньої фахової підтримки, насамперед психологічної, неспроможна повною мірою забезпечити максимально сприятливих умов для оптимального розвитку всіх сфер дитини.
Наукові погляди дослідників О. Балахонова, В. Вертугіної, Н. Грабовенко, О. Касьяненко, Н. Софій переконливо доводять, що формування особистості дитини залежить від стилю виховання в родині, батьківського ставлення, основних методів сімейного спілкування та взаємодії. Вчені Л. Зіборова, І. Іванова, Т. Каменчук, І. Лунгул та інші, досліджуючи специфіку сімей з проблемними дітьми, відмічають збільшення рівня тривожності, посилення патохарактерологічних рис, фізичну і емоційну перевантаженість членів родини, недостатнє використання адекватних стратегій, негативне сприйняття індивідуальних особливостей дитини, нереалістичне оцінювання перспектив сфер розвитку. У спеціальній психології психологічний супровід як метод психологічної допомоги батькам, які виховують дітей раннього віку з ООП, вивчено Бастун, Бондаренко, Зімовіною, Кобильченком, Кукурузою, Фільчаковою, Яблонською та іншими, які зосереджувалися на традиції психологічної допомоги родинам, перш за все на самій дитині, а батьки залишаються лише ресурсом для її розвитку. Крім того, на тепер не виділено структурно-функціональні властивості родин, які виховують дітей раннього віку з особливими освітніми потребами. Напрями, зміст та організаційні форми психологічного супроводу батьків, які виконують дітей раннього віку з ООП, мають недостатнє наукове обґрунтування. В існуючих дослідженнях переважно існує констатація необхідності розробки спеціальних заходів, спрямованих на психологічну реабілітацію таких батьків, їхнього консультування. З урахуванням зазначеного, соціальна значущість проблеми, недостатнє теоретичне і експериментальне її вивчення зумовили вибір теми дисертаційного дослідження «Психологічний супровід батьків дітей раннього віку з особливими освітніми потребами». Зв'язок роботи з науковими програмами, планами, темами. Роботу виконано відповідно до напряму науково-дослідних робот Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка НАПН України. Тему дисертації затверджено рішенням Вченої ради Інституту спеціальної педагогіки НАПН України, протокол номер 9 від 30 листопада 2020 року. Мета дослідження полягає у розробленні теоретично обґрунтованої та експериментально апробованої програми психологічного супроводу батьків, які виховують дітей раннього віку з особливими освітніми потребами. Для досягнення зазначеної мети визначено такі завдання дослідження. Перше – здійснити теоретичний аналіз наукової літератури з проблеми дослідження і визначити зміст поняття психологічний супровід батьків дітей раннього віку з особливими освітніми потребами з урахуванням наукових підходів. Друге – розробити структурно-функціональну модель психологічного супроводу батьків, які виховують дітей раннього віку з ООП. Третє – з'ясувати психологічні чинники, типологічні особливості батьків, рівні функціонування родин, які мають дітей раннього віку з ООП на основі розробленого психодіагностичного комплексу. Четверте – розробити і перевірити ефективність програми психологічного супроводу батьків дітей раннього віку з ООП з урахуванням необхідних умов.
Об'єкт дослідження – процес супроводу батьків, які виховують дитину раннього віку з особливими освітніми потребами. Предмет дослідження – структура та зміст психологічного супроводу батьків дітей раннього віку з особливими освітніми потребами. Методи дослідження. Для досягнення мети дослідження і розв'язання поставлених завдань використовувався комплекс таких методів. Теоретичні. Аналіз літературних джерел для визначення змісту поняття психологічного супроводу батьків, які виховують дітей раннього віку з ООП. Порівняння, зіставлення, систематизація основних теоретико-методичних підходів, виокремлення компонентів у структурі психологічного супроводу. Емпіричні. Систематизоване спостереження, бесіда, анкетування, психологічний експеримент в його констатувальній і формувальній частинах з використанням комплексу психодіагностичних методик для виявлення чинників та особливостей функціонування родин, які виховують дітей раннього віку з ООП. Стандартизовані опитувальники для вивчення акцентуації характеру А. Егідеса у модифікації І. Слободянюка, О. Холодової, О. Олексенко. Методика дослідження батьківського відношення, опитувальник батьківського ставлення А. Варги, В. Століна, методика комплексного дослідження сімейних взаємостосунків, аналіз сімейних взаємин Е. Ейдеміллера, В. Юстицькіса, Фрайбурзький особистісний опитувальник. Математично-статистичні. Непараметричний критерій відмінностей для незалежних вибірок Манна Вітні, непараметричний критерій відмінностей для ненаправлених альтернатив Крускала-Волліса, біноміальний критерій, методи факторного, кластерного і дискримінантного аналізу з наступною якісною інтерпретацією та змістовним узагальненням. Вірогідність здобутих результатів забезпечується науково-теоретичним обґрунтуванням вихідних положень дослідження, застосуванням комплексу взаємодоповнюючих методів, що відповідають меті, предмету та завданням дослідження, репрезентативністю вибірки, використанням взаємопов'язаних теоретичних, емпіричних і статистичних методів, адекватних меті, предметові та завданням дослідження. Експериментальна база дослідження: Закарпатський обласний центр комплексної реабілітації «Дорогою життя», місто Ужгород, благодійний фонд Інститут раннього втручання, місто Харків, корекційно-розвивальний центр Kids Rehab, місто Київ, центр АВА терапії «Дім», місто Харків. Експериментальну вибірку на констатувальному етапі дослідження становили 125 осіб, батьки, які виховували дітей з ООП. З них 60 чоловіків та 65 жінок. У формувальному експерименті контрольну групу становили 44 особи. Наукова новизна одержаних результатів дослідження полягає в тому, що у дисертації вперше обґрунтовано і розроблено структурну функціональну модель психологічного супроводу батьків дітей раннього віку з ООП в умовах родинного виховання, визначено зміст її компонентів.
Обґрунтовано теоретичний конструкт психологічний супровід батьків з рівнями і специфікою спорідненої і батьківської підсистем. Розроблено сучасну комплексну інтегровану програму психологічного супроводу, що дало змогу цілеспрямовано впливати на системне формування функціонування родини. Визначено необхідні умови успішності психологічного супроводу. Поглиблено і уточнено сучасні уявлення про батьківсько-дитячі стосунки в родинах з дитиною раннього віку з ООП. Сутність понять родинно-центрований підхід, психологічний супровід батьків дітей раннього віку з особливими освітніми потребами. Наукові уявлення про зміст і розробку програми психологічного супроводу з урахуванням специфіки рівнів функціонування родин. Змістове наповнення психологічних чинників, показників, рівнів типології родин, які мають дітей раннього віку з ООП. Подальшого розвитку набули сучасні підходи до організації і реалізації психологічного супроводу як складової професійної діяльності фахівців психологічної служби в умовах родинного виховання. Практичне значення одержаних результатів полягає в тому, що було розроблено діагностичний комплекс дослідження функціонування родин, які мають дітей раннього віку з ООП, на рівні двох підсистем, який може бути використаний фахівцями психологічної служби, методистами, викладачами закладів вищої освіти, іншими спеціалістами реабілітаційних центрів, спеціальних інклюзивних дошкільних закладів освіти України. Розроблено, апробовано і впроваджено у практику роботи НРЦ та спеціальних закладів освіти України програму психологічного супроводу батьків, які мають дітей раннього віку з особливими освітніми потребами. Науково-методичний інструментарій, що отримано в ході дослідження, створює сучасне підґрунтя для підготовки та підвищення кваліфікації фахівців психологічного профілю, зокрема в процесі підготовки навчальних програм, підручників, методичних посібників з дисциплін спеціальна психологія, сімейне консультування, основи раннього втручання, практична психологія. Особистий внесок здобувача. Проаналізовані наукові положення, отримані емпіричні дані є самостійним внеском авторки у розроблення психологічного супроводу батьків дітей раннього віку з ООП. У публікації здобувачем розроблено програму психологічного супроводу батьків дітей раннього віку з ООП на рівні двох підсистем. У програмі особистий внесок здобувача полягає в розробленні тренінгових корекційно-розвиткових завдань з урахуванням психологічних чинників особливостей батьків різних типів родин обраної категорії. В науковій розвідці здійснено добір методик діагностування готовності батьків до психологічного супроводу, що дозволило системно проаналізувати рівні функціонування родин з визначенням психологічних особливостей та спрогнозувати процес розвитку кожної родини.
Результати дослідження впроваджено в практичну діяльність закладів та установ України. Закарпатський обласний центр комплексної реабілітації «Дорогою життя» місто Ужгорода, довідка номер 98 від 19 листопада 2021 року. Благодійний фонд Інститут раннього втручання міста Харкова, довідка номер 45 від 20 вересня 2021. Корекційно-розвиваючий центр Кідзерехаб міста Києва. Довідка номер 2 від 18 червня 2021, Центр АВА терапії «Дім» місто Харкова, довідка номер 18 від 5 жовтня 2021 року. Публікації. Основний зміст та результати дисертаційної роботи висвітлено в 15 наукових працях, з них одна стаття в науковому періодичному виданні інших держав, 6 статей у фахових наукових виданнях України з психології, які включені в міжнародні науково-метричні бази, 8 публікацій апробаційного характеру. Структура і обсяг дисертаційної роботи. Дисертація складається зі вступу, трьох розділів, висновків, списку використаних джерел, 183 найменування, з них 8 іноземною мовою, додатків. Загальний обсяг дисертації 213 сторінок. Основний текст 154 сторінки. У тексті міститься 12 таблиць та 4 рисунки. Основний зміст роботи. У вступі обґрунтовано актуальність і стан розробленості проблеми, сформульовано мету, завдання, визначено об'єкт, предмет дослідження, розкрито теоретичні основи дослідження, аргументовано наукову новизну та практичне значення одержаних результатів, зазначено відомості про публікації, окреслено структуру та обсяг роботи. У першому розділі «Теоретичні засади психологічного супроводу батьків дітей раннього віку з особливими освітніми потребами» проаналізовано науково-методичну літературу з різних галузей знань про психологічний супровід батьків дітей раннього віку з особливими освітніми потребами. Зарубіжні та вітчизняні вчені окреслюють актуальність проблеми в теорії і практиці спеціальної психології. Встановлено, що психологічний супровід батьків дітей раннього віку з ООП – це багатокомпонентне утворення, різні елементи, ідеологія, принципи, проблеми, форми, умови, засади і особливості і розглядаються з міждисциплінарних позицій різних підходів: гуманістичного, феноменологічного, особистісно зорієнтованого, родинно-центрованого. З'ясовано, що загальнодержавна психологічна діяльність з родинами дітей з ООП сьогодні знаходиться у стадії розвитку, а психологічний супровід батьків дітей раннього віку з ООП здійснюється за трьома основними напрямами: підвищення рівня соціальної адаптації, профілактика дезадаптації, соціокультурна реабілітація. Підтверджено, що психологічний супровід батьків дітей раннього віку з ООП за своєю спрямованістю у проаналізованих дослідженнях враховує сучасні умови, де в центр уваги ставиться дитина, а дорослі члени родини як базові підсистеми, споріднена та батьківська, залишаються за межами наукового інтересу.
Водночас розвиток системи допомоги батькам вимагає проектування реалізації наукових досліджень, спрямованих на вивчення умови чинників індивідуальної та міжособистісної сімейної взаємодії. Обґрунтовано доцільність психологічної роботи з батьками, яку важливо починати з дорослих членів родини на рівні спорідненої батьківської підсистем задля створення врівноваженого нетравматичного середовища, де дорослі члени родини є головними діючими суб'єктами. Порівняльний аналіз досліджень дозволив розширити розуміння і визначити нове змістове поповнення терміну. Психологічний супровід батьків дітей раннього віку з ООП визначаємо як недирективну, цілісну і комплексну інтегративну технологію, у тривалому процесі якої створюються психологічні умови для глибшого пізнання власної особистості, підвищення рівня психологічних знань і психологічної культури, відновлення потенціалу успішного функціонування родин, розвиток та саморозвиток батьків. Встановлено, що розуміння психологічного супроводу батьків дітей раннього віку з ООП не відповідає сучасним вимогам, які висуваються традиційною психологічною практикою, що обумовлює необхідність пошуку ефективних діагностичних засобів та шляхів корекційно-розвиткової підтримки. У другому розділі «Експериментальне дослідження родин, які виховують дітей раннього віку з особливими освітніми потребами» розкрито мету завдання, обґрунтовано методику констатувального дослідження за 5 етапами, з'ясовано психологічні чинники батьків, рівні функціонування родин. Проаналізовано соціально-психологічні характеристики батьків, що виховують дитину раннього віку з ООП, та визначено найтиповіші проблеми таких родин, які знижують їх адаптивні можливості, серед них соціальна ізоляція батьків, яка зумовлена з одного боку існуючим негативним ставленням до людей з інвалідністю у суспільстві, з іншого – власною поведінкою батьків дітей з ООП. Матеріальні труднощі у батьків, що виникають внаслідок збільшення витрат і відсутністю батьків можливості повноцінно заробляти. Брак інформаційної допомоги, пов'язаної з вихованням особливої дитини, недостатність соціальної підтримки, психологічні проблеми, почуття самотності, депресивні настрої, тривожність тощо. У процесі дослідження визначено 10 типів родин, які виховують дітей раннього віку з ООП, з конкретизацією психологічних чинників, що описують досліджувані диспозиції родини на рівні спорідненої, психастенічна, амбівалентна, домінантно-агресивна та інші. За допомогою статистичного аналізу даних, отриманих в процесі факторизації вихідного емпіричного фактажу стандартизованих психологічних методик, виявлено рівні функціонування родин. Псевдофункційна родина – 52 особи, дисфункційна родина – 38 осіб, функційна родина – 35 осіб. З урахуванням значущих показників кластерів у псевдофункціональної родини визначено виражену підозрілість, прояв недовіри до навколишнього середовища, труднощі під час комунікації, налагодження взаємостосунків із членами родини, прояв тривожності, емоційну нестійкість, негнучкість, втечу від проблем, прояв пасивної поведінки, низький рівень самооцінки та інше.
У дисфункційних родинах зафіксовано прояви конфліктності, невпевненість у діях, незадоволеність своєю особистістю, незгуртованість членів родини, прояв напруги, відчуття нестабільності. Констатовано, що у членів дисфункційної та псевдофункційної родини більш виражена потуральна виховна диспозиція. Водночас для функційної родини властивими є задоволеність собою, згуртованість всіх членів родини, виражена взаємодія між ними, відчуття стабільності, позитивне ставлення до проведення дослідження, що свідчить про виражену конструктивну виховну диспозицію, яка характерна для батьківської підсистеми. Проаналізувавши результати дослідження, було визначено, що члени функційної родини демонструють позитивне ставлення до розвитку всіх сфер дитини, поважають, визнають потреби, інтереси, намагаються проводити весь свій вільний час з дитиною, що свідчить про гармонійність батьківсько-дитячих стосунків. Водночас члени дисфункційної та псевдофункційної родин, чотири неконструктивні типи, схильні до утвердження, пропагування і виправдання гіперопіки дитини. Саме вони мають значні проблеми, пов'язані з несформованістю інтелектуального, вольового, мотиваційного, емоційного врегулювання, що зумовлює необхідність проведення формувального етапу дослідження у забезпеченні комплексу заходів психологічного супроводу. У третьому розділі «Експериментальна апробація програми психологічного супроводу батьків дітей раннього віку з особливими освітніми потребами» обґрунтовано засади формування психологічних компетентностей батьків у п'яти етапах: контактний, діагностичний, проектувальний, діяльнісний, результативний психологічного супроводу, обґрунтовано і розроблено структурно-функціональну модель психологічного супроводу батьків дітей раннього віку з ООП, розроблено і експериментально перевірено програму психологічного тренінгу, зміст, обсяг, принципи, етапи реалізації, тренінгові вправи, завдання для батьків. Осучаснений зміст психологічного супроводу презентує структурну функціональну модель на рівні теоретичної та організаційної складових, на основі чого розроблено авторську програму. Метою програми психологічного супроводу батьків дітей раннього віку з ООП є оптимізація батьківсько-дитячих стосунків та емоційного мікроклімату в родині. Реалізація психологічного супроводу батьків дітей раннього віку з ООП передбачає наступні функції: інформаційну, консультативну, корекційну, превентивну і прогностичну. Слід зазначити, що усі зазначені функції доповнюють одна одну. Розробка програми ґрунтується на принципах групової роботи, позитивного та постійного зворотнього зв'язку, відкритості, добровільної участі, самостійності, практичної орієнтованості, інформованості, компетентності.
Реалізація програми психологічного супроводу батьків дітей раннього віку з ООП нами здійснювалася за наступними етапами. Встановлення контакту – це встановлення емоційного контакту в процесі роботи з батьками, погодження основних принципів і правил взаємодії. Діагностичного, що полягає у зборі важливої інформації про дитину раннього віку з особливими потребами та її родину. Визначення ресурсів, життєвого досвіду, проблеми, труднощів в родині, вирішення основних завдань психологічного супроводу. Проєктувального укладання програми психологічного супроводу батьків, подолання бар'єрів розвитку дитини раннього віку з особливими освітніми потребами, з'ясування форм взаємодії. Діяльнісного, тобто реалізація укладеної програми. Результативно-моніторингового, що ґрунтується на проведенні аналізу отриманих результатів, акцентування уваги на досягненнях, можливостях подальших змін та удосконалень, розрахована на 5 зустрічей днів індивідуальної, групової, з детальним змістом тренінгових завдань, вправ, обговорень. Об'єктом цілеспрямованої психологічної допомоги в межах реалізації програми психологічного супроводу батьків, які виховують дітей раннього віку з ООП, стають суб'єкти неконструктивного типу – 90 осіб. До потенційних суб'єктів психологічного супроводу в межах провадження програми включено респондентів трьох рівнів із низьким рівнем значення інтровертально-педантично-особистої диспозиції, спорідненої підсистеми та з високим рівнем значень психостенічної особистісної диспозиції, домінантно-агресивної особистісної диспозиції, спорідненої підсистеми та потуральної виховної диспозиції батьківської підсистеми. У процесі реалізованої програми психологічного супроводу отримано підтверджені емпіричні результати позитивної динаміки у трьох типах родин. За частотою прояву позитивних змін всіх окреслених показників є достовірно вищою в ЕГ, ніж в КГ, про що свідчить зменшення кількості осіб у псевдофункційного 38 осіб і дисфункційного 39 осіб рівнів родин та збільшення кількості осіб функційного рівня з 35 до 68 осіб. Таким чином, кількісний, якісний і статистичний аналізи результатів формувального експерименту довели, що впроваджена програма психологічного супроводу батьків дітей раннього віку з ООП розроблена на структурно-функціональній моделі з урахуванням сучасних наукових підходів, зумовила якісні зміни на трьох рівнях функціонування родин. Висновки. У дисертації здійснено теоретичне обґрунтування та практичне розв'язання проблеми психологічного супроводу батьків раннього віку з ООП. Результати дослідження дозволили зробити такі висновки.
Перше. Теоретичний аналіз зарубіжної вітчизняної літератури засвідчив, що визначальним у забезпеченні якісних батьківських дитячих стосунків є поняття психологічного супроводу батьків дітей раннього віку з ООП, яке зумовлене функціонуванням родин двох підсистем психологічних чинників батьків. З урахуванням наукових підходів системного, гуманістичного, феноменологічного, особистісно зорієнтованого, родинно-центрованого. Проаналізовано особливості психологічного супроводу батьків дітей раннього віку з ООП як багатокомпонентного утворення з різними елементами, ідеологічними засадами, умовами, чинниками. Визначено психологічний супровід як недирективну цілісну і комплексну інтегративну технологію, у тривалому процесі якої створюються психологічні умови для глибшого пізнання власної особистості, підвищення рівня психологічних знань і психологічної культури, відновлення потенціалу успішного функціонування родин, розвиток та саморозвиток батьків. Друге. Розроблено і обґрунтовано структурно-функціональну модель психологічного супроводу батьків дітей раннього віку з особливими освітніми потребами з розкриттям мети. Оптимізувати функціонування родин на рівні спорідненої і батьківської підсистем, підходів, принципів, індивідуальних і групових завдань, функцій, діагностичного, едукаційного, корекційно-розвиткового, моніторингового етапів. Третє. З'ясовано рівні функціонування родин, які мають дітей раннього віку з ООП. Псевдофункційна родина, дисфункційна родина, функційна родина з конкретизацією психологічних чинників на рівні спорідненої та інші. Четверте. Розроблено і перевірено ефективність програми психологічного супроводу батьків дітей раннього віку з ООП з урахуванням необхідних умов. Сформовано комплексне уявлення основних аспектів психологічного супроводу батьків дітей раннього віку з ООП в українських реаліях. Успішність психологічного супроводу та ефективна психологічна допомога батькам, які виховують дітей раннього віку з ООП, забезпечуються необхідними умовами: комплексністю, цілеспрямованістю організації психологічного супроводу, суб'єкт-суб'єктністю, особистісною зорієнтованістю ситуації розвитку дитини, поєднанням знань вікового психічного розвитку дитини з особливостями психічного стану батьків, практичною зорієнтованістю корекційно-розвиткового процесу, цілісністю, довготривалістю етапів проведення діагностичної, едукаційної, корекційно-розвиткової, моніторингової роботи, системністю і відповідною компетентністю фахівців, перевірка ефективності моделі, якісний, кількісний аналіз формульованого експерименту довів, що впроваджена програма психологічного супроводу батьків дітей раннього віку з ООП заснована на сучасних підходах і розроблена на структурно-функціональній моделі, зумовила якісні зміни на рівні всіх структурних складових. Доведено, що багатоаспектне поєднання у психологічному супроводі різних напрямів – діагностичного, корекційно-розвиткового, консультативного, культурно-просвітницького, роботи з батьками дітей раннього віку з ООП забезпечує розв'язання завдань їхнього особистісного розвитку, міжособистісної комунікації, кращої соціалізації та інтеграції.
Список опублікованих праць за темою дисертації. Публікації, що відображають основні наукові результати. Публікації, що додатково відображають наукові результати. Анотації. Реброва ОО. Психологічний супровід батьків дітей раннього віку з особливими освітніми потребами. Рукопис. Кінець книги.